Вітаю телеглядачів в ефірі «Подія дня» на календарі шістнадцяте травня, четвер. І зараз до вашої уваги актуальні події сьогодення. Учора на площі Шевченка відбулось відкриття клумби, приуроченої Дню пам'яті померлих від СНІДу, за проектом переможця конкурсу на кращий проект клумби серед навчальних закладів міста. Даний конкурс проходив за сприяння Товариства Червоного Хреста України спільно з управлінням освіти і науки протягом березня-квітня цього року. Напередодні урочистого відкриття клумби відбулась прес-конференція за участі молоді, представників влади, освіти, медицини, членів Товариства Червоного Хреста, волонтерів та журналістів. В майбутнє без ВІЛ-СНІД – це назва програми, мета якої – інформувати якнайбільше людей, особливо молодь.
І про те, що ви сьогодні зібралися, будете ці питання всі обговорювати, планувати свою роботу, надзвичайно важливо не тільки для вас. Воно це, це питання важливе і для нас. Враховуючи склад сьогоднішньої президії, ви бачите, що для нас, чиновники, теж дуже важливо ваша свіжа думка, ваш незаангажований погляд на ті чи інші проблеми. І ваші рішення для нас, я вважаю, переконаний, є обов'язковими для виконання. Сьогодні, бачите, немає так, щоб один, одна якась галузь працювала над тією, над тією чи іншою проблемою. І тільки така спільна дія, взаємозв'язок між галузями, між поколіннями може дати якийсь результат.
І один з результатів – безпосередньо сама клумба вже квітне на площі Шевченка, де відбулося її урочисте відкриття. Почесна місія дісталася її творцям, переможцям конкурсу, творчій групі гімназії номер два.
А наша гімназія, вона е, дуже багато років вже висаджує на своїй території клумби. Вона е, озеленяє нашу гімназію, вона є дуже прекрасна, е, і природа там дуже різноманітна. І ми хотіли, щоб наша гімназія зробила великий внесок і в благоустрій е, Білої Церкви. А, Адже Бі- Біла Церква – це досить зелене місто, але б нам хотілося, що і посеред е, центру нашого міста е, стояв е, такий витвір мистецтва, який би е, надихав людей, які е, проходили е, поблизу нього. Е, І ми б хотіли, щоб люди, які е, хворі на цю важку хворобу, е, вони розуміли, що е, навкруги них є підтримка і що люди розуміють їх. І тому, я думаю, е, ці люди будуть вдячні нам е, і нашій гімназії, яка пропагує здоровий спосіб життя.
Дана клумба стане символом пам'яті про тих, хто помер від СНІДу, а для хворих на цю недугу принаймні те, що вони не самотні. Театр імені Саксаганського гідно завершує передювілейний сімдесят дев'ятий сезон. Свідчення цього – сенсаційна кількість прем'єр, які обіцяють стати хітами репертуару. В кінці травня саксаганці запросять глядачів на шалене весілля в постановці Олександра Рожкова, а для сімейного перегляду запропонують казку «Рапунцель». Ну а найближчим часом відбудеться прем'єра вистави «Ніч з незнайомкою» у постановці Володимира Галина. Власне, з цього приводу режисер-постановник провів прес-конференцію для засобів масової інформації.
Коротким Висловом визначити, то це п'єса про любов. Взагалі, що таке любов, і що надихає людей на любов, і що відбувається, коли люди втрачають кохання. У двох словах, зустрічаються чоловік і жінка. Абсолютно вночі відбувається зустріч ця, і вони абсолютно різні за своїми життєвими принципами, уподобаннями, смаками. І от доля звела їх на ніч разом. І в процесі спілкування а, з'ясовується, що люди, їх об'єднує одне. Вони мають крах у особистому житті. Хочу сказати, що робота йде плідно і особисто мене дуже, я абсолютно задоволений і радий з того, що маю таку творчу радість працювати з нашими м- талановитими акторами.
І до подій в історії. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в С Ш А відбулась перша урочиста церемонія вручення «Оскара». Це, мабуть, найпрестижніша і найпочесніша нагорода в галузі кінематографу. Нагородження відбулося в стінах Рузвельт-готелю і тривало воно всього чотири з половиною хвилини. Цікаво, що спочатку церемонія не мала такого шику, апофеозу та інтриги, які сьогодні їй притаманні. Нагородження проходило у колі нечисленних осіб. Підсумки були всім відомі заздалегідь, а сама церемонія мала вигляд урочистого обіду. Переможцям кінопремії дарували позолочені статуетки, що зображують лицарів, які тримають мечі. Кожна статуетка виготовляється з покритого золотом британіума і покоїться на постаменті з чорного мрамору. У тому вигляді, в якому вона існує в даний час, золота статуетка була вручена на першій же церемонії, але назва «Оскар» з'явилася тільки в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Це були найактуальніші події сьогодення. Щоб уникати помилок, треба набиратися досвіду. Щоб набиратися досвіду, треба робити помилки. Ось так сказав свого часу хтось з мудреців. А наразі час дізнатися, якою буде погода п'ятниці. Завтра в Білій Церкві з самого ранку небо буде ясним, а по обіді дещо захмариться та трохи дощитиме. Денна температура сягатиме двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер південно-східний два метри за секунду. Ніч буде відносно теплою, плюс шістнадцять градусів. Вітер південно-східний три метри за секунду, опадів в нічний час не передбачається. Це був прогноз погоди на завтра. Не засмучуйтесь через дощі, їх нам трохи бракувало. Гарного вам настрою і нехай щастить!